Всім привіт! Зараз буде огляд на книги, які прочитані мною в липні. Давайте почнемо з книги Мортіна та Примарний друг. Мені ця книга досить сподобалась, до речі, в цій книжці обкладинка світиться у темряві, до речі, раджу вам дуже її прочитати. Книжка настільки цікава, що неможливо відірватися. Я її 5 разів точно прочитувала. Цю книгу я точно оціню на 10 з 10. Найкраща книга, яку я тільки читала. Ще я прочитала ось таку книгу «Пригоди детектива». Вона мені не дуже сподобалась. Книга досить нудна. Читається дуже-дуже довго. Книга не цікава. Кому цікаво це, то читайте. Мені особливо вона дуже не сподобалась. Тяне точно на 2 з 10. Жах. Так, і остання книга «Історія порятунку» Люсі Деніелс, «Песик і його страхи». Це дві історії в одній. Прикольна взагалі книга, але її треба дуже довго читати. Вона мені взагалі не дуже сподобалась. Ну, сюжет взагалі цікавий, але саме книжка мені не дуже сподобалась. Вона не дуже була цікавою, і кожна подія вона дуже довго тягнеться. Ну, тому точно 5 з 10.